516-й день війни. Сьогодні харків'яни майже не реагують на повітряну тривогу, працюють магазини, установи та підприємства, курсує наземний транспорт та метро. Але ті страшні перші місяці минулої весни назавжди закарбувались кривавими спогадами в серцях людей. 24 лютого 2022-го в одну мить перекинуло українців в іншу жахливу, наче неправильну, паралельну реальність.
Життя мене до цього не готувало.
Метро стало прихистком для тисячі харків'ян, перетворившись на величезне підземне наметове містечко.
Потяги стояли вздовж платформи по обидві сторони. Потяги були з відкритими дверями. В потягах ми розміщали людей, вагітних жінок, матерів з дітьми, людей з інвалідністю і людей похилого віку. Ми діяли по інструкції. Ми зберігали спокій, як могли.
Та як можна було не панікувати, не плакати, не істерити, коли ти розумієш, що ти знаходишся в епіцентрі реальної війни? І це не сон, не віртуальна гра. Бомби вибухають по-справжньому, люди вмирають, будинки руйнуються.
У мене був дуже великий стрес, у мене посивіло волосся навіть, я не могла їсти на наступний ранок, я просто, ну, і ще декілька днів я просто нічого не їла.
Тож працівникам метрополітену довелось застосувати не лише теоретичні знання щодо такої ситуації, вони, а здебільшого це тендітні жіночки, вимушені були бути і психологами, і виховательками, цілими родинами, з маленькими дітками, домашніми улюбленцями люди поселились там і пробули майже до літа.
По тим коридорам для пасажирів, котрі були закриті, ходили діти до тунелю, який ніколи, ніколи в житті ніхто, не дай Бог, хто, як то там проникнуть. Люди ходили. Просто йшли з візками люди. Це було, ну, жутко було. Я не могла зрозуміти, що сталося. От що сталося з метрополітеном? Де ці правила, які були?
Додому ми бігали з 6 до 8 ранку, тільки в цей час, коли було менше обстрілів, і то бігом, бігом, бігом принести сюди продукти, тому що тут рідні.
Ми просто жили, як, знаєте, у стародавні якісь часи общиною. Дійсно, люди вже почали звикати. Я, наприклад, навчалася тут, мені вже було це якось нормально. Деякі дивилися фільми.
Так, коли пройшов шок від усвідомлення нової реальності, люди почали прилаштовуватися. Створювали затишок у своєму куточку, готували їжу, займалися буденними справами, вчителі навчали дітей, майстри проводили заняття з творчості, життя у підземці вирувало. Тож і свята влаштовували, а дехто наважився навіть побратися тут.
Харків'яни Анастасія та Антон, закохані один в одного, лікар-стоматолог та медсестра, зіграли весілля у метро.
Треба було плаття, треба було якісь квіти.
Мета була привернути увагу до Харкова.
Подія дійсно стала резонансною. Цей розпис показали в телемарафоні «Єдиних новин». Привітати молодят особисто завітав навіть мер Харкова.
То було ідеальне весілля.
Да.
То було круто. Ти взагалі ніяких думок таких не було.
Дуже круто.
Боже, фу, це не Мальдіви, то метро.
Лише сьогодні і люди, і працівники станції метро можуть розповідати про ті дні без кому у горлі, без сліз.
На станції «Спортивна» саме більше людей, які укривалися, проживали тут. Тут затишно, тепліше. Все це місце було заповнено наметами, матрасами. Люди навіть розселялися отут на балюстраді ескалатора.
Я пам'ятаю, як там можна було піти, прийняти душ. Тут були фонтанчики, де люди брали воду. Ось була наша ковдра, тут були карімати, ось так все було застелене.
Коли дозволила ситуація і прийшов час виходити з підземелля, бо метро вже мало працювати на перевезення, у багатьох спричинився психоз.
Мені дуже не хотілося звідси виходити, як і багатьом людям. Деякі казали, що це вже, можливо, якісь психологічні проблеми у людей.
Потяги метро закурсували, людей поселили в гуртожитки, але спогади про ці дні, проведені у підземці, й досі постають перед очима тих, хто пережив це.
Неможливо стерти з пам'яті, неможливо. Це залишиться назавжди, поки я от буду там ходити. І багато було страшного там, і багато було важкого, і сльози були, і істерики були.
Життя у метро багато чому навчило людей – терпимості, доброті, любові, підтримці, співучасті і вірі у перемогу. Яна Біляєва, Юрій Бобикін. Новини Харків.